Представляємо нашого партнера у Кропивницькому, приватне підприємство «Світло-Так». Це молода, але дуже перспективна компанія, що швидко розвивається в галузі альтернативної енергетики. Підприємство пропонує послуги з підбору та встановлення обладнання для сонячних електростанцій, сонячних систем, систем опалення, систем нагріву води тощо. Індивідуальний підхід до кожного клієнта для найефективнішого розв'язання проблем та довгострокового взаємовигідного співробітництва. «Світло-Так» є авторизованим дистрибутором таких відомих виробників та постачальників, як «Атмосфера», «Альтек», «Уденс» та «Віссман». «Світло-Так» – автономна безкоштовна енергія для вашого будинку. Альтернативна енергія – це майбутнє. Мета партнера – допомогти наблизити це майбутнє у житті людей. І для захисту нашого спільного будинку, планети, перейти на альтернативні та екологічно чисті види енергії. Гасло нашого партнера – світла, добра та тепла у кожен дім.